Поліцейські ліквідували незаконний намив понад 30 тисяч тонн піску на Кременчуцькому водосховищі. Злочинну групу у повному складі викрили слідчі головного слідчого управління національної поліції за оперативного супроводу управління стратегічних розслідувань Черкаської області. До складу групи входили організатор, місцевий підприємець, який координував роботи та збут піску. Працівники замснаряду, технічний персонал, бухгалтер і спеціалісти відповідальні за документацію. Вони діяли як єдине налагоджений. Підприємство частина займалася видобутком і транспортуванням. Інші підробляли документи, фальсифікували звіти та бухгалтерію, маскуючи незаконне намив під легальну діяльність. Зловмисники намивали річковий пісок за межами дозволеної ділянки на відстані близько пів кілометра від берега. Для цього використовували потужний земснаряд з двигуном 150 кінських сил, що за годину міг викачати до 250 кубів піску. Це еквівалент чотирьох великих самоскідів. Дозвіл, який мали фігуранти, передбачав роботи. У значно меншому обсязі, та на іншій ділянці водойми добути пісок, транспортували пульпопроводом на берег і продавали підприємствам та приватним особам. Здебільшого заготівку і без будь-якого обліку жодної рентної плати за користування надрами не сплачували а прибутки рахувалися мільйонами гривень. Під час обшуків за силової підтримки полку поліції, спеціального призначення ГУНП поліцейські вилучили зразки піску, спеціальну техніку, мобільні телефони та документацію, що підтверджує не Конну діяльність Земснаряди, допоміжну техніку також вилучено а роботу підприємства повністю зупинено. Вилучені речові докази будуть оцінені експертизами. Наразі досудове розслідування триває за процесуального керівництва офісу генерального прокурора.